Якщо ви підписані на наш канал і слідкуєте регулярно за моїми відео, то ви, скоріш за все, знаєте, що я почав розповідати про наших колишніх, наших спільних колишніх, які ми сприймаємо по-різному. Когось з любов'ю, когось воліємо не згадувати взагалі, а когось щиро сердечно ненавидимо. І не розуміємо, як так сталося, що колись ця сутула собака опинилася у нашому житті. Якщо про третього президента України зачасто думки розходяться, і хтось вважає його месією, а хтось суцільною зрадою, а я говорю зараз про пана Віктора Ющенка, відео про якого є в нас на каналі, посилання ось тут, то згадуючи цього персонажа, всіх свідомих українців сіпає і виводить сама лише згадка, що такий чоловік десь був пов'язаний з керуванням країною. І не просто пов'язаний, а очолював найвищий пост, показуючи всім свої здобутки як у філологічній, так і науковій діяльності.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Цей президент, як би то не було сумно згадувати, породив таку кількість мемів та фейлових ситуацій, що важко і перерахувати, а побудована ним корумпована вертикаль влади принесла не один десяток негараздів, як економіці, так і країні в цілому. Зустрічайте! Четвертий президент України, власник страусів та котеджу розміром в Тернопільську область, любитель цитувати власні недолугі цитати та чоловік, що ненавидить канцелярію, Віктор Янукович! А перед тим, як поринути у минуле і згадати уряд Азарова,
Наші опоненти розраховували не на раптовий золотой дощ.
підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, за можливості станьте патронами на Патреоні або ж спонсорами каналу та напишіть в коментарях, чи знає ваш батя, що ви стараєтесь.
Говорю, батя, я стараюсь.
Ви на каналі крінж tv, з вами Віталій Флекс, а ми поїхали! Віктор Федорович Янукович народився 9 липня 1950 року у селищі Жуківка біля міста Єнакієво Донецької області. Батько Януковича Федір Володимирович був металургом, а мати – медсестрою. У Віктора Януковича є зведені сестри, проте про них він майже не згадував у своїх інтерв'ю. До речі, малесенький факт. Прізвище Янукович білоруського походження від імені Янук або ж католицької інтерпретації ім'я Ян. Не знаю, на що вам ця інформація, але живіть з тим. Про батьків Януковича відомо досить небагато, окрім опублікованих у 2010 році документів НКВС СРСР, згідно з якими батька Януковича було переселено з села Януки Вітебської області на Донбас на виправні роботи через звинувачення у співпраці з нацистами. Мати померла, коли Віктору було 2 роки. Жодної інформації про причини та обставини її смерті у відкритому доступі немає. Взагалі, біографія Януковича під час його каденції добряче підправлялася його виборчим штабом. Тому, якщо помітите якісь неточності, то не пишіть про це в коментарях, я їх всі читаю особисто. Навіть ті, де всілякі імбіцили розповідають про теорії змови і хто кого купив. Імбіцили теж потрібні країні.
Через деякий час батько Віктора Януковича одружується вдруге, проте через погані стосунки з мачухою майбутній президент йде з батьківського дому до бабусі на постійне місце проживання. За словами самого Януковича, в школі він вчився добре, хоча не був відмінником, а наука давалась йому легко. Це справді помітно по його майбутніх промовах та виступах. У віці 16 років 1966-го, одразу після закінчення школи, Віктор Янукович вступає до гірничого технікуму. Проте довго там він не затримується, так як вже через рік, у 1967-му, його вперше притягують до кримінальної відповідальності та відраховують з навчального закладу. 15 грудня 1967 року Віктора Януковича засуджують до 3 років позбавлення волі за участь у пограбуванні. Проте згодом у зв'язку з амністією з нагоди 50-річчя Жовтневої революції, господи, який маразм, суд зменшив термін до 1,5 років. Покарання Віктор Янукович відбував у Кременчуцькій виховній колонії і був умовно достроково звільнений за клопотанням адміністрації за зразкову поведінку. В цій історії є малесенький нюанс. За свідченням мешканця містечка Сміли Миколи Московченка, який у той час також перебував у цій колонії, Янукович співпрацював з адміністрацією виправної установи, і саме по тій причині йому скоротили термін. На жаль, жодних конкретних доказів я не знайшов, проте схильний вірити, що це правда. Таким чином, Віктор Янукович виходить на волю у 1968 році. Проте, як з історією про технікум, теж довго там не затримується. Вже через 2 роки, у 1970-му, Януковича притягують до кримінальної відповідальності вдруге за заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Тоді його засуджують до 2 років позбавлення волі без можливості амністії чи дострокового виходу. Досудове слідство і розгляд справи в суді тривав аж цілих 9 місяців. За свідченням одного з приятелів Віктора Януковича, Олександра Мартиненка, під час інциденту була присутня якась міфічна дівчина, яку Віктор Янукович нібито захистив від п'яних залицянь. Проте існує інакша версія, що справу насправді порушували за зґвалтування, але завдяки співпраці Януковича з органами, як і під час попереднього терміну, магічним чином зникла заява потерпілої, а справу перекваліфікували. І отже Янукович вдруге іде на вже знайоме йому місце, проте цього разу у виправну колонію в селище Оленівка. Це там, де зараз росіяни організували концентраційний табір та утримують і знущаються з наших полонених, між іншим. Здавалося би, з таким послужним списком мало ймовірно, що цього молодого парубка чекає успішне та багате майбутнє, але життя часто приносить свої сюрпризи. Тому продовжимо нашу історію. Окрім успішної співпраці з караючими органами, які так чи інакше засуджували Януковича, останній мав одного досить впливового друга.
Типа такий феєрверк.
Ним був відомий космонавт Георгій Береговий та по сумісництву хороший друг батька Януковича ще з часів Другої світової війни. За деякими джерелами, Георгій Тимофійович не раз подавав клопотання до органів, щоб пом'якшили Віктору Януковичу термін. І це в тій чи інакшій мірі працювало. Через 2 роки після засудження у 1972-му Віктор Янукович виходить на волю і влаштовується працювати автоелектриком у Єнакіївське АТП.
Там майбутній гарант, незважаючи на своє кримінальне минуле, затримується надовго і справді будує стрімку та успішну кар'єру. Через рік його призначають механіком, а ще через три, у 1976-му, Віктор Янукович стає директором автобази, пов'язаної з видобутком вугілля у тому ж Єнакієво. Звісно, все це відбувається не без сприяння Георгія Берегового, який у 1978 році звертається до обласного Донецького суду з проханням визнати судимості Януковича безпідставними. І так і стається, що по факту розв'язує Віктору Федоровичу руки у його подальшій кар'єрі, в тому числі і політичній. 1980 року Янукович вступає до лав КПРС. Для цього навіть відрядили у Донецьку область спеціального контролера, що мав перевірити правильність процедури скасування судимості. Контролер, звісно, зауважень не мав, і вже через рік Віктор Янукович, маючи таку можливість, був обраний депутатом сільради міста Єнакієво. Через 4 роки амбіції майбутнього гаранта переросли масштаби рідного селища, і він перебирається до Донецька на посаду директора автобази ВО «Донбас Трансремонт», де Віктор Федорович працює не тільки до моменту розвалу совка, а й після, періодично змінюючи посади з виконувача обов'язків, директора та начальника відділу, проте суміжних структур, пов'язаних з видобутком вугілля, та обростаючи зв'язками і будуючи свої перші схеми для особистого збагачення. В середині 90-х розпочалося справжнє становлення Януковича як регіонального лідера. Маючи зв'язки та побудовані ланцюжки збуту, Янукович фактично стає одним з учасників найсильнішого фінансового угрупування України та вважається засновником схеми вугілля «Кокс-Метал». Ні, не той кокс. Якщо на хлопський розум, то видобуток коксу тоді дотувався з державного бюджету, себто держава доплачувала за видобуток цієї копалини. В свою чергу, кокс необхідний для суттєвого пониження собівартості металу в його технологічному виробництві. Оскільки на той час не було конкуренції на ринку, то ціна на метал була фіксованою, і якщо зібрати в одних руках ланцюжок з видобутку коксу, виробництва металу та задіяти провладні структури для експорту, то можна отримати надприбутки, дотації від держави, різницю на собівартості та ще відшкодування ПДВ, що по великому рахунку і організував Янукович. Саме тоді виникає інакший відомий на всю Україну тандем – Віктор Янукович, Рінат Ахметов. Проте перший завжди перебував в тіні донецького олігарха. 1996 року Віктора Януковича призначено заступником голови Донецької ОДА, який займався базовими галузями промисловості, такими як енергетика, транспорт і зв'язок. Досить зручно у керуванні побудованої схеми, чи не так? Тодішній голова ОДА Сергій Поляков практично переклав свої повноваження на новоспеченого заступника, що тільки посилило авторитет Януковича на державному рівні. І вже в 1997 році Янукович указом президента Леоніда Кучми стає головою Донецької ОДА. Не безпідставно, бо враховуючи минуле Януковича і його вміння працювати з провладними структурами та вже побудовані схеми, кращі кандидатури годі було і шукати. А ще через 2 роки Віктор Янукович за поданням місцевих депутатів починає обіймати одразу дві посади – керівника обласної виконавчої та водночас представницької влади. Це прямо суперечило закону України, але кого це турбувало? Головне – зручна людина одразу на двох посадах, з якою можна домовитись та вирішити будь-які питання, навіть ті, що стосуються центральної влади.
Віктор Янукович пробув на посаді голови ОДА до 2002 року, навіть написавши раз заяву про відставку, проте її не підтримали. За час головування в ОДА майбутній гарант запам'ятався як дуже зручний чиновник, який готовий співпрацювати з центром. У 1999 році він навіть зі своєю регіональною більшістю допоміг утриматись при владі чинному на той час президентові Леоніду Кучмі, який балотувався на другий термін. Саме тоді третій президент України зробив ставку на Януковича як можливого наступника та кандидата, коли щось піде не так. Таким чином, у листопаді 2002-го Леонід Кучма запропонував Верховній Раді затвердити на посаду прем'єр-міністра України нікого іншого, як Віктора Януковича. Депутати, будучи ручними, звісно, підтримали таке подання, і Віктор Федорович обіймає одну з найвпливовіших посад в Україні. За час свого прем'єрства він проштовхує ряд реформ, що стосуються саме вугільного сектору. Шахти продовжують дотуватися, а своїм людям легше будувати схеми по збагаченню. Так чи інакше це працює, а впроваджені попередніми урядами на чолі з Ющенком, який був раніше прем'єр-міністром, реформи ставляться на паузу. І от 2004 рік. Леонід Кучма по закону не може обіймати посаду президента на третій термін. Терміново потрібен наступник, який лояльно виконає всі вказівки та при першому ж проханні покине пост. І нікого краще, ніж Віктор Янукович, чинній владі не спадає на думку. Запускається ціла кампанія по відбіленню репутації Януковича. Його недолугі промови намагаються виставити в хорошому світлі, а передвиборча гонка інколи перетворюється на фарс. Противагу Януковичу виступає досить освічений та абсолютно адекватний кандидат у лиці Віктора Ющенка. Принаймні на фоні першого. Їхні дебати тоді взагалі виглядали епічно, ніби людина спілкується з кривим Google-перекладачем зі свинособачої.
И вы знаете, что все то, что произошло после второго тура, это не случайность.
Того ж року завдяки просто гігантській фальсифікації Янукович перемагає на президентських виборах, що розпалює величезний протест в межах України, який війде в історію як Помаранчева революція. Я не буду розповідати всіх перипетій тогочасної України, на це не вистачить часу у цьому випуску. Зазначу тільки, що протест приносить свої результати, проводяться перевибори і до влади приходить Віктор Ющенко, а Янукович разом з його командою на деякий час відходять в опозицію. Проте згодом через внутрішні чвари помаранчевої команди чинний четвертий президент України ні з того ні з сього дає крісло прем'єр-міністра тому ж Януковичу, незважаючи на політичну боротьбу в минулому. Це було зроблено, щоб не допустити Тимошенко до влади, війна з якою розгорілася не на жарт. І як результат, Віктор Янукович опиняється знову у великій політиці, а очолена ним партія реіонів набирає шаленої популярності серед українців, котрі в тій чи іншій мірі розчарувалися помаранчевій команді. А далі результат очевидний. На виборах у 2010 році, обираючи з двох зол між славнозвісною Юлією Тимошенко та Віктором Януковичем, українці обрали друге, навіть не уявляючи, що принесе це в майбутньому.
Це саме той момент, коли ми маємо усвідомити наслідки наших дій і більше ніколи їх не повторювати. 2010 року президентом України стає Віктор Янукович, а ще через два до парламенту з абсолютною більшістю приходить очолювана ним партія регіонів. Таким чином Янукович зосереджує в руках абсолютну владу, будує свою корумповану вертикаль та різко розвертається в сторону Росії, будуючи з України свого роду губернію, схожу на теперішню Білорусь. З відкритих джерел відомо, що за часи правління Януковича ним була організована так звана сім'я, що займалася рейдерським захопленням підприємств. Зафіксовано майже 7 тисяч постраждалих, які зізнавалися про людей Януковича, що вимагали долю з бізнесу, бо по-інакшому не давали працювати. Звісно, така модель керування не сподобалась пересічному українцю. Останньою краплею було не підписання асоціації з країнами ЄС про вільну торгівлю та силове придушення протесту через це на Майдані Незалежності. Спалахує вже друга революція, яка входить в історію як Євромайдан або ж Революція Гідності, метою якої була відставка Януковича та всього його уряду, шлях в розвинутий Європейський Союз та відхід від диктаторської структури держави. І як би це не було дивно для наших недолугих сусідів, але протести працюють. А результат ви знаєте: Янукович втікає з України, Росія зриває маски і показує власне обличчя розв'язанням війни на Донбасі та анексією Криму, а нашу державу чекають найважчі часи, в тому числі і повномасштабна війна, що триває досі. Після Євромайдану Янукович з максимальною кількістю награбованого майна покидає територію України та переховується на болотах, записує звідтам смішні відео та ламає ручки.
Остановитесь!
З часом його позбавили президентства, до влади прийшли проєвропейські сили, а нам знадобилися роки, щоб латати діри у бюджеті та пожинати наслідки такого правління. Наразі не до кінця відомо, що з Януковичем. Його дружина та діти теж переїхали на болота, а один з синів таки взагалі загинув на одному зі змагань по ралі. От такий шлях недокривавого диктатора в Україні. Так хто ж такий, врешті-решт, Віктор Янукович? Так, це саме той колишній, про якого не просто не хочеться згадувати, а ти всіма силами прагнеш викреслити його з нашої історії та забути як страшний сон. Проте я дозволю собі тут трохи додати своєї думки. Так, він та його команда – це жахлива суміш корупції, узурпації влади, блюзнірства та некомпетентності, де все вирішують гроші та зв'язки. Проте без цієї помилки наше суспільство не доросло би до цієї точки самоідентичності. Янукович – це саме та помилка, яку ми зробили, щоб зрозуміти, як робити не треба. Це наш гіркий і найгірший досвід, проте все ж таки досвід. І, напевно, саме тим і цінний четвертий президент України. Це наочний приклад, що треба вчитися на чужих помилках, а не на власних.